Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 349 190 особин за добу, 890 і поранено 1 047 570 песиголовців за добу, 2670, танків 5814 одиниць за добу, 16, бойових броньованих машин 10 794 одиниці за добу, 23, артилерійських систем 8206 одиниць за добу, 16, реактивних систем залпового вогню 928 одиниць за добу, 2, засобів протиповітряної оборони 611 одиниць, літаків 324 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6316 одиниць за добу, 17, крилатих ракет 1612 одиниць за добу, 1, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 871 одиниця за добу, 29, спеціальної техніки 1203 одиниці за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!